А якщо уламок? Наскільки вони небезпечні? Є такі випадки, що люди навіщось ці уламки забирають собі, я не знаю.
О, це, це вза- взагалі це, це якась, да, да, бігають, то збирають ті уламки, це, ну, взагалі це дуже опасно.
Особливо в Одесі чогось багато таких новин. Вони продаються потім на, на, в інтернеті, так?
Да, це дуже опасно, звісно, що вони так роблять, но
А поясніть, будь ласка, нашим глядачам, чому це небезпечно? Ну не робіть так, ну не зашкодьте собі.
дивіться, ви можете зараз, от наразі тим паче, вони додають туди осколкові уламки, які, ну, шрапнелі, додають туди якісь снаряди, які потім після прильоту зриваються.
Ага, тобто там може бути залишатися заряд?
Так, так, так. Оце багато в інтернеті показують, що шахеди після збиття залишаються на землі, у них е, розривні якісь ще снаряди, які з часом можуть там через годину, через дві здетонувати.
Здетонувати. Угу.
От тобто,
А шрапнелі розповідають на міжнародній арені, що вони за мир, що вони б'ють по військовим об'єктам, а оці цвяхи – це направлення в цивільні міста.
так, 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 так.
Тобто ми маємо розуміти, про що це ця країна.
Так, так. Вони прицільно ціляться тільки, ну, по живому населенню.